десять цікавих фактів про гієн. Гієни – це захоплюючі створіння, які часто недооцінюються. Вони є важливими частинами екосистем, а їхня поведінка та біологія набагато складніші, ніж здається на перший погляд. Давайте детальніше розглянемо ці факти. Перший. Не собаки і не кішки, унікальне походження. Всупереч поширеним уявленням, гієни не належать ні до родини псових, до якої входять собаки та вовки, ані до родини котячих, куди відносяться тигри та домашні кішки. Вони формують власну, окрему біологічну родину Хієнадаї. Ця родина включає чотири сучасні види – плямисту гієну, смугасту гієну, буру гієну та земляного вовка. Така класифікація підкреслює їхній унікальний еволюційний шлях, який відділився від інших хижих ссавців мільйони років тому, дозволяючи їм розвинути специфічні адаптації, що виділяють їх серед інших хижаків. Другий факт. Соціальна структура, матріархат у дії. Плямисті гієни живуть у складних соціальних групах, відомих як клани, які можуть налічувати від кількох до ста особин. Ці клани характеризуються суворим матріархатом, де самки домінують. Самки не тільки більші та важчі, а й більш агресивні та займають вищі позиції в ієрархії клану. Навіть найнижча за рангом самка має перевагу над найвищим за рангом самцем. Ця унікальна соціальна структура забезпечує самкам кращий доступ до їжі та ресурсів, що є критично важливим для успішного розмноження та виживання малюків. Самиці приймають ключові рішення щодо полювання та захисту території. Третій факт. Сміх гієни не від радості. Знаменитий сміх плямистої гієни, який часто сприймають як ознаку радості, насправді є складною вокалізацією, що виражає стрес, збудження, підкорення або фрустрацію. Цей звук може передавати інформацію про вік, соціальний статус та навіть конкретну ситуацію, в якій опинилася гієна. Наприклад, сміх може звучати під час сутичок за їжу, коли гієна намагається захистити свою частку, або під час зустрічей з домінуючими особинами, коли вона демонструє свою покірність. Це важливий елемент їхньої соціальної комунікації. Четвертий факт. Майстри полювання не лише падальщики. Хоча гієни мають репутацію падальщиків, плямисті гієни є одним із найефективніших і найуспішніших хижаків в Африці. Вони полюють на більшу частину своєї здобичі самостійно, а це до дев'яноста п'яти відсотків.
Гієни вміло переслідують великих копитних, таких як гну, зебри та антилопи. Їхня стратегія включає довгі переслідування на великій відстані, де їхня витривалість і швидкість до шістдесяти кілометрів на годину дозволяють їм втомити здобич. Завдяки своїй винахідливості та здатності до командної роботи, вони можуть загнати та вбити тварин, які значно перевищують їх за розміром. П'ятий факт. Потужні щелепи, розтрощити кістку – не проблема. Гієни володіють найпотужнішими щелепами серед усіх наземних хижаків пропорційно до їхнього розміру тіла. Їхні зуби та м'язи щелеп дозволяють їм розтрощувати кістки великих тварин з неймовірною легкістю, використовуючи тиск до восьмисот фунтів на квадратний дюйм. Ця унікальна адаптація дає їм доступ до поживних речовин з кісткового мозку, які недоступні для більшості інших хижаків. Це дозволяє гієнам використовувати практично кожну частину здобичі, роблячи їх незамінними чистильниками екосистеми. Шостий факт. Витривалість у полюванні – змагання на виживання. Полювання для гієн часто є виснажливою гонкою. Вони можуть переслідувати здобич на відстані до двох кілометрів, підтримуючи високу швидкість. Ця витривалість є ключовою для їхнього успіху, особливо проти швидших тварин, які, однак, не можуть підтримувати темп так довго. Гієни часто працюють у тандемі, змінюючи лідерів переслідування, щоб підтримувати постійний тиск на здобич, поки та не втратить сили. Така стратегія полювання вимагає значної фізичної підготовки та злагодженої командної роботи. Сьомий факт. Розумні та винахідливі. Дослідження демонструють, що гієни є надзвичайно розумними тваринами. Вони здатні розв'язувати складні проблеми, адаптуватися до мінливих умов середовища та демонструвати високий рівень соціального інтелекту. Гієни можуть навчатися на досвіді, розробляти нові стратегії полювання та навіть використовувати логіку для подолання перешкод. Наприклад, вони можуть співпрацювати, щоб відкрити недоступні контейнери з їжею, або розробляти складні засідки під час полювання. Їхній когнітивний розвиток є високим. Восьмий факт. Нічний спосіб життя, адаптація до виживання. Більшість видів гієн, особливо плямисті гієни, ведуть переважно нічний спосіб життя. Вони найбільш активні в сутінках і протягом ночі, що дозволяє їм уникати конкуренції з денними мисливцями, такими як леви, які полюють вдень. Їхні органи чуття, зокрема гострий слух та нюх, адаптовані для нічного полювання, дозволяючи їм знаходити здобич та падаль у темряві.
Ця адаптація до нічного полювання також допомагає їм залишатися більш непоміченими для людини, що сприяло формуванню негативних стереотипів про них. Дев'ятий факт. Різноманіття видів, не всі гієни однакові. Існує чотири різні види гієн, і кожен з них має свої унікальні характеристики. Плямиста гієна – найбільш відома і найпоширеніша, великий соціальний хижак. Смугаста гієна, більш самотня, зустрічається в Північній Африці, на Близькому Сході та в Азії. Вона є всеїдною, але більшу частину її раціону складає падаль. Бура гієна – рідкісний вид, що мешкає в Південній Африці. Відрізняється довгим, скуйовдженим хутром і є переважно падальщиком. Земляний вовк – найменший вид гієн, який значно відрізняється від своїх родичів. Його раціон майже повністю складається з комах, зокрема термітів та мурах, а не м'яса. Це яскравий приклад еволюційної дивергенції в межах однієї родини, що показує, як гієни адаптувалися до різних екологічних ніш. Десятий факт. Екологічна роль – санітари природи. Гієни відіграють надзвичайно важливу роль у підтримці здорових екосистем, виконуючи функцію санітарів природи. Споживаючи падаль, кістки та інші залишки, які залишають інші хижаки, вони запобігають накопиченню органічних відходів, що могло б призвести до поширення хвороб. Їхня здатність перетравлювати навіть найтвердіші частини здобичі дозволяє їм переробляти поживні речовини, які інакше були б втрачені. Таким чином, гієни є невід'ємною частиною харчового ланцюга, сприяючи рециркуляції поживних речовин та загальному здоров'ю довкілля.